Сьогодні обговорювали вже декілька разів, що, ну, ситуація невизначеності, але ситуація невизначеності, перш за все, за собою тягне самоневизначеність. Тому чому, перш за все, ситуація стає для мене невизначеною, тому що я з минулого досвіду не можу взяти ті стратегеми, які в мене працювали і робили мене ефективною. Тобто вони в мене на даний момент вже не працюють. І перш за все там виникає, ну, проблема в тому, що за невизначеністю ситуації напряму йде сама невизначеність. І поки ми, ну, тобто, не переопредметимось, то ситуацію побудувати як майбутню бажану або визначену, ну, тобто, ми не можемо зовсім. Тобто є, якщо можна, я спробую.
Можливо, на іншому.
Давайте, може, на іншому, так.
Можна ще підсвітити, бо взагалі нічого не видно.
Так, а я ще перепрошую, не дуже голова кружиться. Тому, так, я себе підловлю.
Нормально?
Зараз. Так. Тобто, якщо от розглядати, да? Ну, ситуація, яка виникла на тут і тепер, і ми її можемо визнати, ну, тобто не визначена. Визначено, так? В минулому для мене були ситуації, ну, тобто, зрозумілими. І я був там для себе, ну, тобто, усвідомленим, ну, як, отак, мабуть, да? Стосовно цієї ситуації, ну, тих ситуацій. Вони для мене були визначені, для мене були зрозумілими, стратегеми, стратегії були дійсними. Зараз ситуація, яка для мене виникає як незрозуміла, і вона, перш за все, несе за собою, тому що я не знаю, як не діяти, чому в мене нічого не виходить, тому що я втратив власні досвідні, ну, якби, дії, да, які надають можливості. Але для того, щоб ситуація стала для мене визначеною, перш за все, я должен, ну, тобто в рефлексивної позиції, да, то, що ми кожного разу кажемо як проблемно, питати ця ситуація, як може перетворитися на ту, яка для мене стане визначеною. Ну, бажаною або визначеною. Ну, тобто, в принципі, якщо я її бачу як бажану або зрозумілу, або, тобто, мені перш за все треба визначитись, яка вона для мене бажана або зрозуміла. Але в мене тоді не вистачає для себе, ну, тобто, тих досвідних можливостей, які я можу зафіксувати, що в мене є, як, ну, тобто, завжди обговорюється як особистісний ресурс. Особистісний ресурс в нас може і бути, ну, тобто, їх достатньо в нас може бути от тут достатньо багато, але коли ми працюємо стосовно визначених ситуацій, ну, определенних для себе. А коли ми потрапляємо в ситуацію невизначеності, виникає особистісна невизначеність, і для того, щоб ситуацію перетворити в визначену, треба, <laughs> ну, перш за все, самовизначитись, тобто ідентифікувати себе з нових можливостей і нових позицій стосовно ситуації майбутнього. Ну, тобто, от якщо я от на цьому кроку, ну, тобто, в мене є на основі минулого досвіду, минулого успішного досвіду є ті інтенції, які можуть бути як позитивними, так і негативними.
Успішно.
От тут, тобто, вони можуть допомагати створювати і або усвідомлювати, що в мене зновилося нового, або мене навпаки відкидати в минуло і не пускати до майбутнього. Ну, тобто, от там я була гарною, ну, тобто успішною, ефективною, і це були мої ресурси через усвідомлення того, що, ну, тобто, ситуація складалася так, як для мене було бажано. Зараз на тут і тепер в мене виникає, ну, тобто, нерозуміння, тому що, да, ті самі стратегії або стратегеми не працюють. І мені треба усвідомити, що перш за все змінилося в мені, да, для того, щоб відмовитись від стратегем минулого, тобто, а усвідомити, що вам не може створитися або створюється для нової ситуації, ну, тобто для того, щоб відбулася нова ситуація, ну, треба стати самою новою, так? Ну, перш за все, сюди треба увійти з новими особистісними здібностями, скажімо так. Але для питання, Льоша? Ну, тобто, якщо поки не виникають ці
Угу.
ну, не тільки перевизначення, перерахування, да, то, що було, ну, тобто, а що в мене виникло нового?
Перевизначення.
Ну, якщо я не усвідомлюю, які в мене можливості, здібності, здатності виникли нові, то, в принципі, створити... А, що, Юрій Михайлович?
Ні.
Щось не так?
Я слухаю.
Тобто, коли я усвідомлюю свої нові здібності, тоді я і можу, а?
Ну, ти занадто ускладнюєш картинку. Які нові здібності, де ти їх береш, на що вони тобі
Ну,
Це вони в ресурсах там ті.
потрібні?
тобто там, де,
Це набагато простіше.
ну,
Все те, що ти обговорюєш, це дуже точно і дуже правильно. Не можна визначити ситуацію, поки ти не перевизначиш самого себе.
визначився сам.
Тобто будь-яке стратегічне мислення починається з перевизначення самого себе.
Позицію.
І не того, які в тебе там нові здібності, де там вони нові, те все. А з простого питання. Яким я хочу бути в цій ситуації?
Ну, так.
Ось і все. Ситуація – це не предмет.
Ні, це процес.
Ситуація – це завжди процес.
Процес.
Ситуація – це завжди пролонгірований, розгорнутий в часі взаємодії і себе і процес. Тому, яким я хочу бути в даній ситуації, таким, яким я був,
О.
Ну,
А не виходить.
не виходить. І тому,
А тепер яким я хочу бути новим, а не нові, які там нові здібності чи ще щось.
так, і тоді от, ну, добре, я згодна.
То ти кудись лізеш, то
Ну, Юрій Михайлович, ну, в принципі, да, яким я хочу бути новим, і тоді бути, да, і звернення на себе.
бути, бути, бути.
І там, перш за все, свою ідентичність визначити, а мало того, в ситуаціях там є, ну, усвідомлення, скажімо, власного я образу і ефективності оцінювання цих ну, особистісних можливостей. І кожного разу виникає, щоб потрапити сюди, кожен раз отут перевизначення з розумінням своїх ресурсів стосовно цієї нової ситуації, про яку я божу.
Там нема нової ситуації.
Ну, ситуацію, яка бажана, створюється.
Дивіться, принципово. Там,
Так.
подивіться, немає нової ситуації. Ви берете схему.
Хорошо. Я.
Ви берете ту схему, яка туди просто не годиться.
Ну.
Це схема, яка годиться під проєктування.
Угу.
Коли ми проєктуємо нову ситуацію. Стратегії, стратегеми не проєктують ніяких ситуацій.
Добре.
Стратегія і стратегема працює з наявною ситуацією. Стратегія – це спосіб вирішення наявної ситуації. І там немає проєктування, там немає цього шагу розвитку, як ГП малював цей клятий лісапед.
Добре.
І ви продовжуєте малювати ці лісапеди, те саме, к месту і не к месту. Яким я буду, це не означає, що там буде нова ситуація, там немає мого образу бажаної ситуації, ще щось.
Добре, я яким буду. Це ж теж можна розглядати як самопроєктування, і вперш за все тоді я, добре, ситуацію, я зрозуміла.
О! Будь ласка, ну тоді викинь звідти, Людочка, викинь тоді звідти ситуацію.
Добре, я...
А обговорюйте я яким буду.
Але, Юрій Михайлович, от, ну, в практиці легше працювати, коли людина усвідомлює, перш за все, бажану майбутню для себе і потім може там, ну, тобто, бачити, почати себе. Тобто, поки не створюється
Картинка, картинка, я в ситуації.
мріяна картинка, да, ну, але в ситуації, я в ситуації, але в ситуації, якій я хочу.
Я. Да. Подивись, ось подивись, яким я хочу бути.
Так, ну, я хочу бути,
Яким я хочу бути.
стосовно виникають, я хочу бути.
А яку ситуацію я хочу, це зовсім інше діло.
Ну, воно пов'язано.
Ви знаєте, можна я
Я тут не
От
скажу?
згодна.
аргумент пов'язано.
Ну, між собою і що первинно, що вторинно.
Ну, колеги, ну
Ну, тут все одно.
це пов'язано.
Дивіться, ми починали з того, що стратегія – це про майбутнє.
Так, Наталя.
І зараз ситуація, коли Олексій казав, що це про невизначене, да? Але ось в майбутньому, і от там було, ну, Олексій спитав, так що в майбутньому то ти будеш в ситуації визначеності? Тому от зараз у мене не визначеність, а в майбутньому стратегія має стати визначена. Так може мені залишитись, ну, майже, ну, ситуація А штрих, вона оце дельта маленька, але я змінився. І я вибір зробив в цій ситуації, я визначив, самовизначився і ситуацію розглядаю як визначену.
Ну, я змінився.
І тоді, ну, я зворотню задачу вирішую.
Так.
І з майбутнього хочу повернутися, ну, туди, куди нас і тягне.
Продиференціював себе, да?
Як ви кажете, ось там у вас.
Ні, ну в минуле ми ж не можемо повернутися. Ми, в принципі, ми повинні за рахунок,
Ми ніколи не зможемо, але нас туди тягне, і нам це може або заважати, або на користь піти.
А можна не одночасно.
Або йти на користь, або буде заважати. Мене просто буде тягнути, де ну, бажане, але недосягнене.
О,
Недосяжне. І що я тоді буду? Я буду клієнтом в терапії. Знаєш, яким буду? Золотим клієнтом.
ти, як але так.
Вибачте, прийшов. О, клієнт чекає.
Оцей вихід в майбутнє. Ми на цьому ставимо двокрапку в нашому обговоренні.